Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 18 вересня 2022 року. Ми продовжуємо зйомки наших таких гібридних форм. Зараз я хочу вам показати гібридну форму кишмишну. Це болгарської селекції під номером, назви в неї нема. Ну, в мене йде, як вона гібридна форма в каталогі Кишмиш Гф, гібридна форма 82157. Ця гібридна форма попала на наш участок, ну, коли батько їздив до одного там дідушки, з ним трішечки був знайомий. Вона в нього плодоносила, вона йому дуже сподобалась. Він покуштував, грони там такі добрі висіли, десь до кілограма, ну, такого розміру приблизно, ну, кущ вже був там старий. Вона його зацікавила, ну, говорить, можна в тебе взяти череночок, і посадив собі на участок. Коли виросла, заплодоносила ця гібридна, а назву він говорить, а що ж це за назва? Ну, він говорить, ще на те время висилали мені з Молдавії цю гібридну форму, ось десь бірочка в мене тут є, ми знайшли ту бірочку, прочитала, і там був номер цей ГФ, ну, ГФ це ми вже додали гібридна форма 82157. Назви її нема, не можу сказати. Багато хто порівнює цю гібридну форму з кишмишем лучистим. Ну, не знаю, кишмиш лучистий, коли був у нас у свій час минулі роки, вона дуже-дуже хворіла. Двох-трьох обробок кишмишу лучистому, ну, на нашому участку не вистачало, він все хватав. Ця гібридна форма дуже схожа за своїми особливостями, ну, з кишмишем лучистим. Ну, при двох-трьох обробочках, ну, вона держить. Ягода не хворіє, лист чистий, ну, не знаю, вона більш така устойчива до хвороб. Ну, не буду я заявляти, так що а там вирішувати самі. Як є, так я і показую вам цю гібридну форму. Багато хто вже її купляв в саджанцях, багато в кого вона плодоносить. Це не новинка вже, тому всі задоволені. Сроки достигання в неї такі ранні середні, десь на кінець серпня, в рік, коли нема такої затримки. В цьому році вона вже достигла, ну, десь на 5-10 вересня вже було повністю готово трішечки. Ну, вже я частину тут зняв, тому що кишмиш дуже-дуже востребований, хто не приїде додому, дайте кишмишу дітям, він висить, він дуже добре висить, ось після дощиків, дивіться, підходячи, ну, я ягодок поки тріснувших не наблюдаю. Ось 3 дні йшов дощ, і цю ніч весь дощ, воно як тріщить гібридна форма, так вона через 2-3 часа вже себе проявить, а до вечора так вона вже повністю порве, якщо ця гібридна форма тріщить. То я поки тут все чудово не бачу. І минулі роки так же само Я не бачив на ній тріску. Ну, тут, я ж говорю, вже ми зняли урожай, бо не було времени зняти ролик. Ну, деякі гроночки залишились. Ось дивіться, тут трішечки. Ну, тут перемішались трошки з технічним сортом. Ось гроночка, ось дивіться. Вона дуже набирає такий чудовий, приємний розовий колір. Ягода дуже смачна, без всяких там сильних мускатів. Ну, але якісь такі нотки, коли трішки перевиси, ну, в неї відчуваються такі дуже приємні. Кишмиш десь, ну, я думаю, на другий, третій клас. Ну, зараз ми з вами це все побачимо. Як для кишмиша, ягодка середнього розміру, в районі десь, ну, 3-4, можливо, до 5 грамів ягідка. 6, 7, ми зараз 8, 9, 10 ягодок з вами зріжемо і розріжемо, щоб подивитися, який клас безнасінневості. Ось так він у нас на руки, цей кишмиш. Ну, а зараз ось віса. Ну, навіть дивіться, 6 грамів, 5,8, 6,5, навіть від 5 до 6 грамів ягодка. Ну, може, деякі трішечки менше, в районі 4-5. Ось я ж 5,7, від 5 до 6. Зараз 10 ягідок і ми знаємо 57, ну 5,5 грамів ягідка кишмиша. То це для кишмиша дуже чудово. Ну, а зараз провіримо на безнасінневість. Ось дивіться, такий, ну, не кістка, м'якенький рудимент, який в руці, ну, при надавлю він повністю, вона вже чорна давно дозріла, повністю роздавлюється. Тут так же само он, такі більш тоненькі є. Де трішечки менша ягідка, там взагалі ще тонше. Воно видно, що вроді би там є кістка, ну вона взагалі, я ж говорю, якщо її витягнуть, вона ось, вона м'яка, при їді вона зовсім не відчувається. Це не кістка. Твердої кістки я взагалі ніколи в цьому кишмиші не бачив. Ось дивіться. Ось такий у нас кишмиш. Він з року в рік радує таким приємним, приємним урожаєм. Грони в нього середнього розміру, десь такі від пів кілограма до кілограма. Дуже великих, ну, ніколи не було. Я ж говорю, а десь в районі такі від 600-800, можливо, трішечки, трішечки там деякі більше. Ось дивіться, ось така Кишмишність. Прям кістки я ні одної, яку не возьми, кісточку ось вроді би темна, ну, вона надавив, все, вона роздавилась, її нема. Це не кістка, це десь, я ж говорю, на третій клас, навіть не четвертий. В четвертому там повноцінна кістка, яку навіть не роздавиш. А тут другий, третій клас. Ну, де ягідка, зараз зірву вам, може ось тут 3 грама розріжемо, там взагалі зовсім он волосок, який навіть і не тут. То, я ж говорю, а де більший трішки рудимент. Ну, ось такий у нас кишмиш, гібридна форма 821-57. Ну, дуже багато роликів в минулому році, позаминулому можете на каналі подивитися за цей гібридний кишмиш. І результат ви побачите самі. З року в рік він себе проявляє дуже-дуже так стабільно. Ну, на цьому поки все, що хотілося розказати вам по цьому кишмишу. Ну, кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення, до наступних відео. Ну, а ми йдемо далі.